Сьогодні вісімнадцяте березня, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. У Франції в результаті збройного повстання паризьких робітників і повалення буржуазного уряду була проголошена Паризька комуна. Заворушення, які переросли в революцію, почалися після встановлення принизливого для Франції перемир'я під час франко-пруської війни. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році генерал-губернатор Канади лорд Стенлі Престон заснував кубок для кращої хокейної команди Канади. У наш час Кубок Стенлі – найпрестижніший трофей у світовому хокеї. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. У Ризі підписано мирний договір між Російською Федерацією і Українською Республікою з одного боку та Польською Республікою з іншого. Договір, за яким Україна втратила свої західні землі, встановлював радянсько-польський кордон. Підписанням Ризького миру закінчується польсько-радянська війна. тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Німецький міський комісар оголосив населенню Миколаєва про його відповідальність за диверсії, здійснювані учасниками підпілля. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Відбувся перший вихід людини у відкритий космос. З борту корабля «Восход-два» радянський космонавт Олексій Леонов перший в історії здійснив вихід у відкритий космос. Він віддалився на відстань п'ять метрів і пробув за бортом дванадцять хвилин дев'ять секунд. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році створено регіональний ландшафтний парк «Гранітно-степове Побужжя». Його площа складає понад п'ять тисяч гектарів у межах земель Первомайського, Арбузинського, Доманівського та Вознесенського районів Миколаївщини. У складі місцевої флори нараховується близько дев'ятисот видів рідкісних рослин, двадцять шість із яких занесено до Червоної книги України, чотири – до Європейського червоного списку. Гранітно-степове Побужжя багате на археологічні та історичні пам'ятки, зокрема пов'язані із Запорізькою Січчю. На острові Гард розташовувався адміністративний центр козацької Бугогардівської паланки. У дев'ятсот шістдесят третьому році народилася візантійська царівна Анна, дружина Володимира Великого, хрестителя Русі. У тисяча вісімсот сорок четвертому Микола Римський-Корсаков, російський композитор, педагог, диригент, громадський діяч і музичний критик, автор п'ятнадцяти опер, трьох симфоній, симфонічних картин, камерно-інструментальної музики. Будучи інспектором духових оркестрів морського відомства, Микола Римський-Корсаков двічі побував у Миколаєві у тисяча вісімсот сімдесят четвертому і вісімдесят першому роках для організації, а згодом огляду нового музичного колективу в морському порту.
Крім інспектування оркестру, Римський-Корсаков ще й виступив з ним на публіці. Ці концерти пройшли з великим успіхом. Після від'їзду композитора в Миколаєві замислилися про загальнодоступну музичну освіту. Тож у жовтні тисяча вісімсот дев'яносто першого року в місті було створено відділення Російського музичного товариства. А другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року офіційно відкрито музичні класи, згодом перетворені у музичну школу. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за клопотанням адміністрації міста у Миколаєві був встановлений бюст Миколи Римського-Корсакова на вулиці Адміральській біля дитячої музичної школи номер один, яка зараз носить ім'я видатного композитора. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році народився Рудольф Дізель, німецький інженер і винахідник, творець дизельного двигуна. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому в Миколаєві з'явився на світ Леонід Вишеславський, видатний радянський та український поет, літературознавець, перекладач, педагог, автор книги віршів «Ніколаївська колыбель» та інших. На честь Вишеславського названа мала планета астероїд двадцять дев'ять п'ятдесят три. Вона носить ім'я Вишеславія. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Альберт Вербець, заслужений артист України, член Національної спілки письменників України та Росії, актор театру і кіно. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року актор працює у Миколаївському російському театрі. На його сцені втілив десятки ролей. Вербець є автором більше десяти опублікованих п'єс, поставлених у Миколаєві, а також у Києві та Санкт-Петербурзі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народився Люк Бессон, французький кінорежисер, сценарист і продюсер, і у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому Василь Іванчук, міжнародний гросмейстер, кращий шахіст України дев'яностих років. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, вісімнадцяте березня.